Минулої п'ятниці відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. На порядку денному важливі питання для життєдіяльності громади. Першою до депутатів звернулась виконуюча обов'язки директора районної лікарні Оксана Соколенко. Вона запропонувала підтримати винесення на чергову сесію правок до статуту лікарні.
На сесію міської ради виноситься статут комунального некомерційного підприємства Білгород-Дністровська міськрайонна лікарня Білгород-Дністровської міської ради. Опублікований статут, прошу внести зміни. Пункт 1.3 викласти в такій редакції: засновником, власником та органом управління майном підприємства є територіальна громада міста Білгород-Дністровська в особі Білгород-Дністровської міської ради, код ЄДРПОУ 26275763. Надалі власник. Підприємство є підпорядкованим, підзвітним та підконтрольним власнику. Пункт 1.4. Підприємство належить до сфери управління виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради.
Про напрацювання міського центру «Благоустрій» прозвітував його керівник Андрій Кузнєцов. Зокрема, підприємство прорахувало вартість капітального ямкового ремонту доріг у місті.
Прорахована собівартість укладки ямочного ремонту. Це виходить, якщо своїми силами, з 740 квадратних гривень, 740 гривень квадратний метр.
А якщо
Якщо враховуючи, що, ну, отдельно, якщо враховуючи те, що в нас є, ну, всі можливості, те, що вони завжди получають ну, зарплатню, то це буде лише матеріал.
В середньому це вийде майже вдвічі дешевше, ніж якщо залучати підрядників. Також він прокоментував ситуацію з використанням рециклера.
За день можна вкласти не більше 30 квадратів, і потрібен старий асфальт. І плюс він не буде як новий асфальт працювати, це буде 2, 3 або 5 років.
Голова комісії Олександр Морозов акцентував увагу на важливості співпраці з сусідніми громадами, які вже мають подібний досвід.
Я хотів би, якщо буде можливість, звернутися до голови Старокозацької ОТГ і, мабуть, десь спільними зусиллями поспілкуватися.
Суперечливим питанням стала перспектива вирощування квітів та багаторічних рослин для озеленення міста. Це питання відправили на доопрацювання. Депутати чекають на чіткий фінансовий розрахунок рентабельності проєкту. Окремо Олександр Морозов знову порушив тему освітлення міста.
Є пропозиція відпрацювати по сонячній енергії. Бо сьогодні всі громади до цього залучаються і відпрацьовують. Як вуличне освітлення, так і світлофори, і все те, що може працювати на електроживленні. Тому дивіться, я хотів би, ну, детальніше до цього питання звернутися, щоб ми відпрацювали і на чергову сесію вийшли з якоюсь пропозицією.
Про план виходу з кризової ситуації доповів керівник водоканалу Максим Мазуренко.
Встановити на всіх об'єктах підприємства сонячної електростанції для економії електроенергії приблизно до 40% від общого рахунку. Другий пункт. За рахунок бюджетних коштів погасити у повному обсязі податкове зобов'язання плати земельного податку, який повернеться до місцевого бюджету у розмірі 3 мільйони 943 тисячі 664 гривни 14 копійок. Третій пункт. Розробити проектно-кошторисну документацію щодо встановлення проміжних очисних споруд по вулиці Плавнєва. Привести у відповідність та передати на баланс об'єкти розподілу питної води ВМЦ «Благоустрій». Встановити прилади обліку водопостачання у всіх парках та скверах міста, які знаходяться на балансі УМЦ «Благоустрій».
Крім цього, на комісії обговорили продовження роботи департаменту над створенням інтерактивної карти міста. Постійна депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства продовжить працювати над порушеними питаннями вже на наступних засіданнях. Депутати наголошують, що ключовим залишається конструктивний діалог між комунальними підприємствами, владою та громадою, адже від цього залежить якість життя мешканців міста. Водночас у центрі уваги залишається питання енергозбереження та раціонального використання бюджетних коштів. Ці теми стануть пріоритетними в подальшій роботі. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.